Друзі, привіт! У нас велика зрада. Фактично сьогодні, та й, в принципі, декілька днів до цього влада достатньо відкрита нас всіх послала за російським кораблем, визнала свою корупційність чи, в принципі, бажання навіть красти і в цілому зірвала купу міжнародних зобов'язань. Звичайно, ми сьогодні будемо говорити про те, як Кабінет міністрів, а по факту Зеленський і його оточення прийняло рішення красти далі, ну, якщо коротко, і, відповідно, зірвала призначення нового очільника БЕБу, якого обрала міжнародна комісія і що привітали посли джі сім. Це буде відео, скоріше, не про сам факт зради, ну, тут, мені здається, все зрозуміло, а по причини, як це відбувалося, інсайт, як приймалося рішення, як до останнього думали його схвалювати чи ні, і, відповідно, що це все означає і чого очікувати далі. Тож, відео буде трохи довге, тому що тут буде багато, так чи інакше, оціночних суджень від мене, але я думаю, що вам буде цікаво їх почути, щонайменше напишіть в коментарях, чи ви погоджуєтесь з ними чи ні. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо розбирати, ну, без перебільшення, одне із найбільш корупційних рішень цього уряду. Поїхали. Я дуже коротко, щоб не зупинятися на багатьох нюансах. Давайте, хто пропустив минулі е, серії. У нас є Бюро економічної безпеки, тотально ручний орган, який кришує все, і ми окремо поговоримо про якраз, як кришується бек-офіс і хто там залучений. І була міжнародна, в принципі, вимога, я автор цього закону, про те, що міжнародні партнери разом з українською делегацією мають обрати, відповідно, нового очільника Бюро економічної безпеки. І з великими боями, скандалами, навіть там були окремі драми, як це зривали, все ж таки конкурсна комісія обрала нового очільника, це Олександр Цивінський, детектив НАБУ, він лідер у цієї операції, в тому числі по Комарницькому, чисте місце, по Пашинському, ну, коротше, крутий чувак, якщо коротко. І незважаючи на те, наскільки Саша йшов гарно по конкурсу, бек-офіс якраз БЕБу викидали різні компромати на нього, в тому числі, що у нього батько, з яким він не живе, живе в Росії. Навіть була окрема історія, коли ес бе у прислала лист по ньому чи ще одному детективу НАБУ і говорила: ай-яй-яй, тут ж така небезпека. Потім виявилось, що там один з членів комісії рецензіату голови ес бе у, але це окрема історія.
Незважаючи на весь цей зашквар, в принципі, те, що телеграм-канали там не зупинялися, конкурсна комісія обрала Олександра Цивінського переможця, вони надіслали ці документи в минулий понеділок в уряд, і у уряду було десять днів для того, щоб призначити Олександра новим очільником Бюро економічної безпеки. Тут конкретно зупинюсь, що по закону уряду не було, в принципі, ніякої опції, додатково щось перевірити чи не призначати. Ну, у них опція технічна, вони мали це зробити. І, відповідно, станом на сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року ввечері уряд видає текст про те, що він а, не буде призначати пана Цивінського, отримали інформацію про національну безпеку і звертаються до комісії а, обрати когось іншого, хто підходить до О П і взагалі переглянути своє рішення. Ем, ця історія повністю незаконна, уряду, ще раз, не було такого права, але, в принципі, ну, кого це зупиняло, очевидно, що тут якби є політичне рішення, і про нього ми будемо зараз, в принципі, говорити. Ем, щоб одразу зняти оцю частину про безпекові ризики. Ще раз, у пана Олександра є батько рідний, з яким, я так розумію, він давно не живе і не спілкується. Він живе в Росії. Олександр працює з самого початку в бюро економічної, в бюро економічної НАБУ. Він був на початку вторгнення Росії в дві тисячі чотирнадцятому році в АТО, в дві тисячі двадцять другому був в спецопераціях ГУРу. Він вже з самого початку створення НАБУ, детектив НАБУ, до цього теж працював в правоохоронних органах. Тому м, про безпекові ризики, мені здається, тут, м'яко говорячи, говорити, ну, дуже якось дивно. Тим більше, якщо ми вже починаємо дискусію про російські паспорти батьків, то я нагадаю, що у пана Сирського або у очільника агенції е, закупівель Джумаділова батьки прям живуть в Росії, і, я так розумію, вони досі з ними спілкуються. Так само, як і у, наприклад, заступника Служби безпеки України. І м, вже, щоб закрити повністю цю частину про маніпуляції, просто нагадаю твіт послів джі сім, які після обрання пана Цивінського привітали з відкритим конкурсом. Ну, коротше, не бачить ніхто ризиків, та і, в принципі, це все придумана історія. А тепер я хочу поговорити вже детально, чому це було прийнято і що це означає. Дивіться, а, наша влада за шість років, особисто Зеленський, особисто, і в першу чергу, не Єрмак, не Татаров, не хтось інший, от особисто він, ем, знають всі схеми, які існують в країні, ну, через тотальний, в принципі, вплив. Вони чудово знають, хто виробляє нелегальні цигарки і продає їх, і краде з державного бюджету двадцять п'ять мільярдів. Хто кришує ігорку, хто виробляє нелегальне паливо, хто не виробляє нелегальне. Ем, всі е, різні речі, включаючи, наприклад, кришування ігорки. Коротше, вони ці схеми знають. Більш того, вони їх більшість і створювали або покривають. І Бюро економічної безпеки, в принципі, мали більшість із тих таких речей, ну, якщо не побороти, то хоча б зменшити в обсягах. І більш того, мали притягнути відповідальних за це кришування чи навіть таку діяльність до, відповідно, кримінальної відповідальності. І в даному випадку ситуація достатньо чорно-біла. Очевидно, що ані Зеленський, ані тим більше його оточення на цьому наживаються, не хочуть втрачати ці важелі впливу, а відверто грошові потоки. Більш того, для них це настільки принципове рішення, що попри дані до цього обіцянки бізнесу, громадськості, міжнародним партнерам, ми, як держава, вже на це взяли конкретно гроші мільярдами за те, що ми це зробимо. Вони кидають всіх і говорять: ні, ми в порушення закону будемо далі красти, грабувати, рейдерити бізнес, і нам за це нічого не буде, тому що немає виборів, немає, в принципі, та і нормальної свободи слова, немає політичної конкуренції, тому якби грабуй і роби щось погане з гусаками. От, в принципі, це читається саме як такий посил. Друге. Окрема драма про вплив правоохоронних органів, які є незалежними. Їх насправді не так багато, а конкретно НАБУ. І в даному випадку кейс Чернишова, він не тільки не показав владі, що далі грабувати цю країну, яка зараз стикає кров'ю у війні, не можна, воно показало те, що ось така незалежність та і, в принципі, верховенство права – це конкретний ризик для них. Ну, тому що за Чернишовим прийшли, за Міндічем, ну, на даному випадку за його гаманцем Леонідом Міндічем теж прийшли. Це питання часу, коли почнуть добиратися ще вище.
І, відповідно, в якийсь момент оця шизофренія, параноя та побоювання, що тут і зараз їх зільють, стала настільки велика, що вони стали класти на важелі терезів, що будь-яка незалежна структура – це ризик для їх виживання. І тому особисто президент дав команду зупинити конкурс по БЕБу. Ніхто інший, не, знову ж таки, не навіть Єрмак, ні, це його команда, він несе за це відповідальність. Пункт номер три. По факту, цією дією уряд, та, в принципі, Зеленський, а далі там ще по ланцюгу, в тому числі уряд, показує, що ніякого плану зберігати ем, хоч якийсь баланс контролю за системою у них немає. Є план грабувати і план грабувати ще більше. Ось це є. Якось зменшувати свої амбіції або якось боротися для того, щоб м, закрити дірку в бюджеті, у них немає жодного бажання. І це чесна відповідь, про яку, в принципі, навіть написав депутат від фракції «Слуга народу», що, в принципі, всіх іноземців послали з своїм відкритим конкурсом на, коротше, туди за російським кораблем. І він повністю правий своєму посилі, так саме і було зроблено. Це пункт номер три. І тепер останнє. Що з цим всім робити? Я не думаю, що тут у нас є вже великий вибір. Ну, тобто, по факту, пропозиція влади, вона достатньо проста. Ви терпите наскільки ще потрібно, а, скоріш за все, це буде достатньо довго, тому що триває війна. Ми далі грабуємо Україну, вона поступово слабше, потім, ну, потім ми поїдемо в Дубай, а ви хочете чим і займаєтесь. Або, друге, ми піднімаємо галас, влада розуміє, що, яка говорить, що у них вже починаються достатньо великі проблеми, в тому числі з рейтингом. Міжнародники закручують гайки і говорять, ну, ребят, ви не можете одночасно брати у нас гроші і ось так відкрито красти, і далі, в принципі, ситуація вирішується до чергового скандалу. В принципі, ось весь і вибір, у мене немає ніяких для вас пропозицій. Тут я скажу відверто, ми окремо працюємо саме над тим, щоб зараз нашим урядовцям, та й не тільки, прийшла достатньо зрозуміла позиція іноземних партнерів про те, що, ну, скоріше за все, не прокатить ця ситуація. І я переконаний, що так само ви допоможете з розголосом. Але, ну, ще раз, мені більше за все в цій ситуації навіть вже не так бентежить і БЕБ. Ну, тобто, зрозуміло, я на це витратив три роки свого життя, і ми б хотіли, щоб ця реформа завершилась.
Мені настільки цікаво, що в голові у людей, які приймали це рішення, що, чесно говорячи, я починаю сумніватися в адекватності, в принципі, сприйняття їх реальності. Мені цікаво, чим думали всі урядовці, які вчора одноголосно прийняли це рішення. Ну, тобто, зрозуміло, що вони ніхто, звати їх ніяк, і вони чисто помічники Офісу президента. Але Шмигаль, Свириденко, Марченко, Стефанішина, ну, всі ті, хто вчора підняли руку, вони ж чудово розуміли, якби, що це прям захист схем. І тим не менш, заради просто свого, ну, а відверто нічтожного існування як урядовців, вони проголосували це рішення. По факту вписали своє ім'я от в легалізацію такої історії. І тому от зараз, коли говорять про зміну уряду, ну, блін, яка різниця, який із хробаків буде зараз від Зеленського очолювати уряд і далі підписувати всі такі рішення. Ну, це не має жодного значення. Ще раз, мені окремо приємно, що за це проголосувала Свириденко. Дуже люблю, коли вони виходять і розповідають, як вони люблять бізнес. Ну от, бізнес, пробачте, вас тільки що, і вона послала. Ну, коротше, послала. Друга частина – це історія, в принципі, з розрахунком Офісу. Ну, типу, чому оточення Зеленського захищає історію по БЕБу, мені зрозуміло. У них є бек-офіс, я, до речі, це нова інформація, да, є бек-офіс, ми знаємо хто, скоріше за все, скоро вийде розслідування, там екс-бебівці, які, в принципі, всім цим і керують. В БЕБі там Ткачук, якщо я не помиляюсь, окремий теж персонаж, про якого ми будемо говорити. І вони це кришують, заробляють гроші, перекачують на криптофлешки, якраз за крипту у них відповідає людина, яка <laughs> має розслідувати цю, цей напрямок в БЕБі та ес бе у. Але, ну, це окрема історія. Їх мотивація зрозуміла. Мотивація вищих політичних діячів для мене була до цього моменту незрозуміла. Тепер вона відкрита, напевно, вони, в принципі, роблять те ж саме, тільки в більших об'ємах. Будь-якої іншої причини немає. Третє. Про те, куди все це катиться. М, якщо відверто, то більш за все мені страшно від того, що попри всі військові, політичні та фінансові ризики, влада навіть в таких умовах, коли у нас проблема з фінансуванням від іноземців, коли Європейський Союз хитається і коли нам треба знайти ще п'ятнадцять і двадцять мільярдів на наступний рік, ну, влада все одно зберігає свої схеми. І мені здається, що от таким чином вони ведуть країну під, ну, відверто говорячи, катастрофу.
І як їх це змінити, окрім розголосу, в мене відповіді немає. Ще раз повторюсь, що одною з таких великих мотивацій щодо, в принципі, збереження контролю за БЕБ було те, що після кейса з Чернишовим там параноя, що всіх їх здадуть, їх розслідують, ведуть в санкції і взагалі у них тепер є ризики для родин. Ну, напевно, і навіть тут важко щось коментувати. І останнє, що буде далі? Звичайно, ми зараз пояснюємо всім міжнародним партнерам, що рішення незаконне, абсолютно байдуже, що там проголосував уряд, вони мають прийняти, і зараз тут партнери мають обрати дві прості опції. Або вони достатньо прямолінійно пояснюють нашим урядовцям і чиновникам про те, що далі красти не можна, або вони пропускають цю ситуацію і, на жаль, вона буде розвиватися в і в достатньо геометричній прогресії з наступним кроком – це атакою на антикорупційні органи, які, очевидно, стали ризиком, що я вам сказав вже раз п'ятнадцять за це відео. Ось простий вибір. Що можуть зробити громадяни? Це валити рейтинг Зеленського на конкретній цій історії. Я дуже прошу вас поширити це відео, якщо є можливість написати в соцмережах. Не витрачайте час на перекидання стрілок на Шмигаля, Свириденко, Єрмака, Татарова та будь-кого іншого. Тут є чітка одна людина, яка в цьому винна. Його прізвище Зеленський, він єдиний носій рейтингу в, в їх команді, і, відповідно, коли ви пишете щось негативне по цьому кейсу, не забувайте якби згадувати, хто за це несе відповідальність. Це <laughs> вони, як я говорив, більше трясуться за свій відсоток рейтингу, ніж відсоток В В П. Ми, звичайно, будемо з цим боротися. Я намагався це відео зробити вам максимально е, з достатньо низькою емоцією, на відміну від попереднього. Але просто ще раз я хочу, щоб всі чітко зрозуміли, що якщо ми пропускаємо цю ситуацію, то по факту легалізували те, що під час війни влада краде, крала і найогідніше буде далі красти, чим поступово-поступово буде послабшувати наш і віддавати в руки ворогу. Якщо ми цю ситуацію відстоїмо, а я якраз збираюся саме ще поборотися все ж таки за це, то у нас з'являється шанс закрити багато схем, які підуть грошима на виробництво дронів. Не те, щоб там в дронах не було корупції, в тому числі і фірм Міндіча, Але в даному випадку це значно нам якби допоможе і, щонайменш, прибере, я сподіваюся, корупційну мотивацію у влади хоча б в більшості цих сфер. В принципі, вибір достатньо простий, нас послали, тепер реакція від суспільства має бути достатньо очевидна. На цьому у мене все. Пробачте, блог, як я обіцяв, був малоемоційний, сподіваюсь, достатньо інформаційний. З вами був канал Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і до нових зустрічей. До побачення.